Друзі, всім привіт! PanBohdan вітає в себе на каналі. Значить, дивіться, зараз вам розкажу таку новину, що це просто жесть. Це просто, ну, на голову аж ніяк не налазить. Значить, боєць п'ятдесят сьомої бригади показав свої фотографії і звинуватив в побитті своє командування. Такого жорстокого побиття фашисти навіть не робили. А це українське командування чинило над ним такі дії. Дивимося на ці фотографії. Є відео, де його заставляли повзти на чотирьох кінцівках.
Возвращайся.
Да не, хай ползет.
І, знущ... І це все знімали на відео.
До ворот и назад, до ворот и назад.
Це люди, це просто, ну... І командування каже, що такого не було. Такого це, це, це видумка. Ну, факти на лице, відео, фото, фіксація, все. І лише Д Б Р, Д Б Р почало розслідувати цю справу. І я вам нагадаю, що поліція і С Б У – це все мафія, це все корумповане, корумпована організація. Але ж Д Б Р там щось працює на американців. Американці керують Д Б Р. І ось вони роблять розслідування. Чим воно закінчиться, невідомо. І чи буде покаране це командування, чи ні, невідомо. Але це люди, це, це треш. Це, це просто не, не хочеться в це вірити. І ось далі ситуація в Умані вже. Яценко розповідав себе на каналі. І я також хочу привернути вашу увагу до цієї події. Значить, мати загиблої дівчини, яка була, працювала, служила в, в З С У, та, вона там на, в, на кухні була військовою. Та, і ось загинула. От військова на кухні загинула. Питається, як? Вчинила самогубство. І от гроб, коли там відкрили, да, коли мама пішла на опізнавання е, е, своєї дитини, вона вся була в синцях. Вся була в синцях, і зараз те тіло знаходиться в моргу, щоб провести експертизу, що вона загинула не самогубство, а щоб це, а що це було банальне вбивство. Мати просить про розголос даної події. І надіюся, що Д Б Р також візьметься за цю справу. Якщо не беруться українці та С Б У, Служба безпеки України, яка повинна працювати на український народ, та поліція, то хоч Д Б Р, нехай, нехай хоч американці візьмуться за цю справу і хоч відкриють кримінальну справу.
Хоч щось, якісь здвиги, тому що так далі не може бути. Це вже, це вже просто, це вже не країна, це вже, це вже взагалі не знати що. Давайте коротенько подивимося відео, де мати озвучує факт побиття дитини своєї, військовослужбовці.
І двадцять першого березня по двадцять друге березня вона була, виконувала свої обов'язки кухаря. двадцять другого березня не стало моєї дитини. Тіло дитини привезли в Уманський морг, просто в транспортованому чорному мішку, без документів. Дали тільки лікарське свідоцтво про смерть і все. Тіло я залишила в Уманському морзі, так як я була на впізнанні, я бачила на тілі дитини синяки, пальці рук між, під руками, синяки на ногах, на правій нозі нема нігтя, права ручка повністю синя, нігті сині. Я не вірю в самогубство.
Друзі, підписуємося на канал, коментуємо. PanBohdan завжди говорить правду.